Друзі, всім привіт! Вітаю і бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я отримала отаку класнючу посилочку. Одразу не буду ходити навкруги школи, заходити до магазину, лити дуже багато води. Одразу перейду до справи. Це кора. Шикарна кора. Я відразу кажу вам свою думку, що мені дуже сподобалася ця кора. Я замовила цієї кори дві упаковки з вмістом 5 літрів. Кора, написано, що ця кора виробник Португалія. То хочу вам зауважити, що понюхавши її, от запах такий, знаєте, класної кори, а по-друге, отак взявши її до рук, то тут немає жодних домішок, абсолютно ніяких домішок, лише кора. То це саме ота кора, знаєте, яку ми зустрічаємо з вами, коли купуємо рослини у магазинах голландські. Голландські рослини вирощуються саме у цій корі. Я купувала середню фракцію до 2 см, бо мені потрібна така. Але в них є кора різної фракції, від 0,5 і до крупної кори, в яких вирощують катлеї, ванди, дуже крупні. Одним словом, кора просто суперова, просто суперова. Дбайливо упакована у таку коробку. Коробка фірмова цього магазину. Тут все так, знаєте, розписано з любов'ю, з турботою, що, ви знаєте, я була дуже-дуже приємно вражена і посилкою, і відношенням, бо я не встигла замовити на сайті цю кору. Мені майже за півгодини передзвонили, уточнили мій заказ, і наступного дня я його вже отримала. Уявляєте? Я замовила, значить, дві упаковки по 5 літрів, то це 10 літрів кори, і заплатила 575 гривень разом із доставкою. Сплата за товар в них іде накладеним платежем, тобто ви сплачуєте на новій пошті одразу і вартість посилки, і пересилку, і процент за перерахування коштів нова пошта не бере. Тобто вважаю, що дуже вигідно купувати таким чином кору, то це виходить, якщо 575 гривень 10 літрів, то це виходить 57 гривень 50 копійок за 1 літр, і сюди входить і вартість, і пересилка. То, як на мій смак, як на мій погляд, то для такої якості кори це дуже гарна ціна. У мене кора розходиться із швидкістю звуку.
То це для мене, ну, майже знахідка. Я люблю купувати, відверто кажу вам, люблю купувати гарний ґрунт. Зараз в Україні дуже складно купити гарну кору за приємними цінами, тож орхіата вартує дуже дорого. Ця кора, як про мене, я не можу сказати вам точно, що це за дерево, але на вигляд, на запах, то воно дуже-дуже нагадує кору пінії. Ну, класна кора. Тож, у кого є такі проблеми, як у мене, не можу знайти гарну кору, то рекомендую кожному, заходьте в Google, пишіть купити кору Флоріум, і вам Google видасть, в них реклама досить розвинута, вам Google видасть різні упаковки такої кори від літра до 5, а може і більше. Я на більші упаковки не заглядалася, бо я брала цю кору, щоб спробувати її. Тож бачу і дивлюся, що по такій ціні, вважаючи на вартість орхіати на сьогодення, то це дуже класна кора. Забула сказати, що це селище Глибока Чернівецької області. Від себе ще хочу додати вам, знаєте, щось на кшталт лайфхак. Ми часто купуємо голландські орхідеї і бачимо на ґрунті такий біленький наліт. Ну, дехто вважає, що то пліснява або грибок, то хочу зауважити вам, що то ані пліснява, ані грибок. Просто люди, коли висаджують свої орхідеї, додають туди порошок мікорізи. Мікорізу продають різні фірми у різних упаковках. До речі, у цьому магазині можна придбати і мікорізу, і інші препарати, можна придбати і насіння, і якісь там рослини. Одним словом, вони спеціалізуються на рослинах, тож, якщо ви пошуршите у них по магазину, то знайдете для себе дуже багато корисного і в одному місці скупитеся, ну, все, що вам потрібно. У нас в магазинах в нашому місті продають мікорізу отаку «Жива земля», мікрофренд. То що я хочу вам сказати, щоб Зробити цю кору ще більше корисною для своїх орхідей, я просто беру отакий пакетик мікорізи, відчиняю його і столову ложку отак висипала, перемішала в кору, а потім висаджую свої орхідеї. Ви знаєте, що мікорізний гриб дуже сприяє гарному і здоровому росту наших рослин. А на цьому в мене все. Ще раз бажаю вам всім миру і здоров'я. Слава Україні! Тримаємось, любі мої, ми переможемо. Все буде Україна! Вирощуємо квіти до великої перемоги. Пока! До нових зустрічей!